Недавно я купив Сканію, і це мої перші кілометри на ній.
Ніхуя собі, блядь. Ти в'їбав, що ли?
На дорогах трапляється дуже багато різних пригод, в тому числі і такі.
Ну что это, блядь?
Блядь.
Але пригода, про яку я вам зараз розкажу, запам'яталася мені на дуже довгий час. Я привіз Укрнафту, після чого взяв новий заказ. Поїхав за наступною цистерною. На виїзді з БУ ринка в мене зачесалася подмишка, і я не помітив, як зліва їхала оранжева БМВ, яку я повинен був пропустити. Зупинятись не було бажання, тож я натиснув на газ і повалив за своєю цистерною. У мене було передчуття про те, що мене можуть доганяти, і тому я спішив. Вирішив скоротити собі дорогу через поле, в результаті чого втратив управління і розбив свою машину об стовп.
Блять, ты разбил нахуй машину, пиздец.
Несподівано мене догнала та сама беха. Я розумію, що винуватий, але захищав в першу чергу себе. Я подумав, що в мене зараз будуть стріляти, тому приготувався. Але водієм машини виявився Тарас Захмарний, один із моїх друзів та підписників. Я приховав зброю, вибачився, і ми почали спілкуватись в чаті. Зацінив його BMW, після чого показав Мерседеса, який подобається мені. Трохи пізніше, до речі, я зніму про нього відео. Поки ми спілкувались, ситуація навколо нас змінювалась, і ми вже почали прощатись та були втягнуті в ситуацію. Блін, я забув, що машина поламана. Думаю, зараз відремонтую та й поїду. Але що за двіжуха відбувається на задньому плані? Менти знов безпреділом займаються. Он вже людину застрелили. А далі відбулося те, чого я ніяк не очікував. Безпреділ.
Взяв КК К-47, просто почав стріляти по патронах. Що туалет.
Хули ты выёбываешься, ёбаный в рот, блядь?
Менти думали, що я буду стояти в стороні і не заступлюся за невинну людину. Це ж і друг, і підписник. Я одразу почав смиватися, бо його напарник вже був готовий. Тарас стояв на мосту. Я побажав йому щасливої дороги трьома короткими гудками. На цьому все. З вас лайк, підписка та коментар.